До вашої уваги огляд захищених роз'ємів RJ45. Приїжджають в трьох окремих пакетах, відповідно, папа, мама і заглушки, і резинове ущільнення. Ось так це має вигляд в зібраному стані. Кнопка, що дозволяє витягти конектор. Сюди вставляється кабель, потім опресовується Ethernet. Ось так це виглядає всередині. Тут гумовий ущільнювач, і ось таким чином кабель там фіксується. На дотик досить добротні деталі, якісно зроблені, гума еластична. Це у нас заглушка. Розетки мають декілька типів. Це під кабель, тобто це ніби як прохідний роз'єм. Існують під пайку. Тут може бути платка і 8 контактів для підпайки проводів. Кріпиться на два гвинта.